двадцять чотири депутати обрані до складу президії районної ради. Це голови постійних комісій, які створені при районній раді, голови політичних фракцій, голова районної ради та його заступник. двадцять першого травня відбулося чергове засідання президії районної ради.
Президія районної ради утворюється сесією районної ради, вона має дорадчий голос. Значить, є створене положення про президію районної ради, яке затверджене сесією районної ради. Відповідно, всі питання перед тим, як виносяться на розгляд сесії районної ради, вони розглядаються президією районної ради. І президія районної ради, ще раз кажу, має тільки дорадчий голос. Рекомендує розглянути це питання на сесії чи відкласти для подальшого вивчення, опрацювання і так далі.
На засіданні президії районної ради пророблялись та уточнювались ті питання, що виносяться на розгляд чергової сесії Тисменицької районної ради.
Виноситься на розгляд сесії в першу чергу це звернення сесії районної ради до Верховної Ради, Кабінету міністрів з певних питань. Ви будете на сесії будете писати детально, будете знати. Звіт щодо виконання районного бюджету за перший квартал, уточнення районного бюджету, затвердження статутів шкіл, оскільки помінялася назва міністерства, потрібно всі статути шкіл перезатвердити, розгляд е, певних програм діяльності життя району і певні питання земельні.
Саме засідання президії районної ради проходило чітко та оперативно. Депутати вносили незначні зміни та корективи в ті питання, які будуть розглядатися на засіданні п'ятнадцятої сесії Тисменицької районної ради.